Слово Veritas на ранок, субота, одинадцяте жовтня. Коли якась жінка з натовпу викрикнула, що щаслива та, яка його народила, Ісус не лише підтвердив це, але й підкреслив, що його мати Марія слухала і зберігала Слово Боже. Марія є для нас прикладом слухання. Вона, можна сказати, є одним великим вухом, яке постійно відкрите для слухання. А чи моє вухо є відкритим на слухання Слова Божого? Чи в моєму серці є простір для того, щоб зберігати Боже Слово і жити ним? Чи сьогодні я вже знайшов чи знайшла час для того, щоб побути з Ісусом і послухати те, що Він промовляє до мене? Якщо ні, то знайдімо сьогодні час, щоб в тиші прислухатись, що мені сьогодні говорить Бог. Адже те, що Він мені скаже, може зробити мене по-справжньому щасливим.